Любові нашого Господа Ісуса Христа. Перед початком я зачитаю місце з Біблії, яке записано до Євреїв, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав, я тебе не покину, а не відступлюся від тебе. Сідайте, будь ласка. Одне питання, яке буде впродовж нашої проповіді до кожного з нас, це що ми саме більше у своєму житті переслідуємо? Ми переслідуємо певне збагачення, чи, думаю, чи ми довіряємося більше Богу і ми шукаємо більше Його волі? Дивлячись на сучасний світ, на сучасні тенденції, в яких він розвивається, ми можемо сказати, що ми живемо в час, коли скрізь ми бачимо, що всі проповідують якесь певне збагачення, до якого треба стремитися. І ми бачимо, що Біблію, якщо читати, вона не заперечує наявність багатства в людини. Ніде не сказано, що віруюча людина, яка вірить в Бога, вона не може мати багато статків. Ми бачимо багато хороших, класних прикладів в Біблії Авраама, Давида, Соломона, Йова. Ці люди, вони були найбільш віруючі, вони довіряли Богу, і в тій місцевості, де вони жили, вони були найбільш багатіші. Однак Біблія, вона засуджує надмірне ставлення людини до багатства. Коли людина, щоб отримати багатство, вона може переходити якусь, якусь